Підключився у базу проданих квартир на Ріелторі, побачив квартиру, яку більше року назад продавали на ексклюзиві, і коли там я рекомендував ціну власнику е- десь в районі сто шістдесят тисяч доларів. Власники не прислухалися, а потім перестали працювати на ексклюзиві. І через півтора року я бачу, що ця квартира продалася, увага, за сто сорок тисяч доларів. Це, ну, говорить про те, що ну, власникам потрібно більше довіряти експертам, оскільки якби стартанули з правильною ціною, то ну, цю квартиру мінімум, мінімум можна було продати за сто п'ятдесят тисяч доларів. Це самий мінімум. Ми трьохкімнатні продавали, це чотирьохкімнатна. Ми трьохкімнатні продавали за сто п'ятдесят плюс тисяч доларів в такому стані, в якому знаходиться саме ця квартира. Е, тому чим більше днів на ринку, тим е, менше шансів продати за кращу ціну. Звертайте на це увагу.